Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з математики. Темою нашого заняття є українські грошові одиниці і розв'язання прикладів з ними. Для чого ж потрібні гроші? А для того, щоб можна було купити одяг, продукти харчування, взуття, ліки, іграшки та відпочити. Які ж грошові одиниці є в нашій країні? В нашій країні грошовою одиницею є гривня. Вона буває у вигляді паперової купюри і у вигляді монет. А зараз я вам пропоную пограти і визначити, де українська грошова одиниця гривня. Будьте уважні. Верхня купюра – це 2 гривні. Це нижня купюра 500 гривень. Верхня купюра 200 гривень. Нижня купюра 5 гривень. Тепер розрізніть монети. Праворуч монета в 10 гривень. А тепер погляньте на ці. 2 гривні ліворуч. Де ж тут українська монета? 5 гривень праворуч. 1 гривня ліворуч. Це ми з вами розібралися, які є українські грошові одиниці. А тепер спробуємо розв'язати приклади з ними. Ось перший. Якщо до однієї гривні додати ще одну гривню, скільки буде дорівнювати? Буде дорівнювати 2 гривням. Сума може виглядати як у вигляді двох монеток, так і у вигляді однієї, ось такої. До однієї гривні додати 1 гривню дорівнює 2 гривням. Розглянемо наступний приклад. До однієї гривні додати 2 гривні. Скільки буде дорівнювати? Буде дорівнювати 3 гривням. Якщо до одного додати 2, в сумі буде 3. Якщо вам необхідно порахувати гроші, складайте числа і додавайте слово гривня. Тепер спробуємо розв'язати приклад на віднімання. Від 5 гривень відняти 1 гривню буде дорівнювати Спочатку відніміть тільки числа. 5 відняти 1 буде дорівнювати, так, 4. І додайте слово гривня. Буде дорівнювати 4 гривням. Тепер доберемо монетки. Це може бути монета в 2 гривні та дві монети в 1 гривню. А разом 4 гривні. А також 4 монети по 1 гривні або 2 монети по 2 гривні. Це ми з вами, діти, трішки потренувалися. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклади. Діти, якщо вам важко розв'язати приклади, попросіть допомоги у дорослих. А ще стануть у нагоді справжні монети гривні. Розв'язуйте приклади і не кваптеся. Я впевнена, у вас обов'язково все вийде. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!